Привіт усім! Сьогодні ми будемо розбиратися, які члени речення називаються головними, а які другорядними, та як вони залежать між собою. Як наявність чи відсутність другорядних членів впливає на речення. Членами речення називають кожне слово, яке входить у речення і до яких можна поставити питання. Члени речення бувають головними та другорядними. Головні члени речення – це підмет і присудок. Їх ще називають основою речення. Якщо є питання, що таке підмет і присудок, як їх визначити у реченні, можна переглянути це відео на каналі. Посилання буде в описі. Якщо у реченні є тільки головні члени речення, таке речення називають непоширеним. Наприклад, настала осінь, вдарив грім, Галинка і Петрик граються, Оленка сиділа і читала. Такі речення дуже точно, стисло передають головну суть думки, не розкидаються деталями. Непоширених речень у мові небагато. Більшість речень поширених. Щоб речення стало поширеним, у нього треба додати хоча б один другорядний член речення. Наприклад, осінній вечір тихо підійшов до вікна. У кімнатах він увімкнув світло, на тихій вуличці спалахнули ліхтарі, пожовкле листя ще дужче засяяло. Уявімо, що ці речення без другорядних членів, як би вони тоді виглядали? Вечір підійшов, він увімкнув, спалахнули ліхтарі, листя засяяло. Бачимо, другорядні члени речення пояснюють, уточнюють головні члени або інші другорядні, розширюють і доповнюють повідомлення. Завдяки головним членам речення ми розуміємо, яка дія виконується, хто або що її виконує. А зрозуміти, як, де, коли, куди, звідки, за якої умови, чому, навіщо, яким чином відбувається дія, який герой її виконує, як він виглядає, пояснюють саме другорядні члени речення. Давайте потренуємося визначати головні і другорядні члени речення та встановлювати зв'язок між ними. Осінній вечір тихо підійшов до вікна. Спочатку визначаємо підмет і присудок. Дія, яка відбувається у реченні, хтось або щось підійшов. Підійшов – це присудок. Виконує цю дію вечір. Вечір що зробив? Підійшов. Вечір – це підмет. Вечір підійшов у цьому реченні – це його основа.
Всі інші слова у реченні будуть другорядними членами речення. Бачимо, що у цьому реченні є і головні, і другорядні члени речення. Отже, це речення поширене. В початковій школі другорядні члени речення підкреслюються крапками. Будемо це робити по ходу встановлення зв'язку між головними і другорядними членами речення. Почнемо з підмета і шукаємо, чи є слова, які пояснюють підмет, залежать від нього. Вечір який? Осінній. Над підметом ставимо хрестик. Це означає, що слово головне. Ведемо стрілку до слова осінній, записуємо над стрілкою питання який. Підкреслюємо цей другорядний член речення крапками. Дивимось, чи є ще слова, які пояснюють підмет, залежать від підмета. Вечір тихо. Ні, не підходить. Вечір до вікна. Теж ні. Жодне слово від підмета вечір більше не залежить. Переходимо до присудка. До речі, від присудка у реченні зазвичай найбільше залежних слів. Підійшов тихо. Чи є зв'язок? Звичайно. Підійшов як? Тихо. Ставимо хрестик над присудком підійшов, ведемо стрілку до слова тихо і ставимо питання як. Ми визначили залежне слово від присудка, другорядний член речення тихо підкреслюємо крапками. Читаємо присудок і наступне слово. Ставимо запитання. Підійшов куди? До вікна. Ведемо стрілку, ставимо питання над стрілкою, підкреслюємо до вікна крапками, як другорядний член речення, який залежить від присудка підійшов. Більше слів у реченні немає. Ми знайшли всі пари – головне слово та залежне. Наступне речення – на тихій вуличці спалахнули ліхтарі. Починаємо з визначення основи речення. Дія, яка відбувається у реченні, щось спалахнули. Спалахнули – це присудок. Підкреслюємо двома рисками. Виконують цю дію ліхтарі. Ліхтарі що зробили? Спалахнули. Ліхтарі – це підмет. Інші слова у реченні – це другорядні члени, а отже це речення поширене. Встановимо зв'язок між головними і другорядними членами речення. Починаємо з підмета. Чи можна поставити якесь питання від підмета? Ліхтарі які або чиї? Ні, не можемо. Значить, у підмета немає залежних слів. Переходимо до присудка. Спалахнули на вуличці. Підходить? Так, ці слова пов'язані. Спалахнули де? На вуличці.
Слово на вуличці залежить від слова спалахнули. Ставимо хрестик над присудком, ведемо стрілку до слова вуличці, над стрілкою записуємо питання де. Підкреслюємо другорядні члени крапками. Продовжуємо. Спалахнули тихій. Ці слова не пов'язані. Від якого ж слова залежить слово тихій? Що у реченні тихе? Це вуличка, значить, слово тихий залежить від слова вуличці. Поставимо питання: на вуличці які тихій? Над словом вуличці ставимо хрестик, ведемо стрілку до слова тихий з питанням які. Бачимо, що слово тихий залежить від другорядного члена речення. Підкреслюємо крапками. Коли визначаємо головні та другорядні члени речення, встановлюємо зв'язок між ними, то працюємо таким чином. Спочатку визначаємо підмет і присудок, головні члени речення. Інші слова у реченні будуть другорядними членами. Підкреслюємо крапками, але раджу це робити по ходу встановлення зв'язку між головними і другорядними членами речення. Другий крок – ставимо питання від підмета. Таким чином знаходимо від нього залежні слова. Третій крок – ставимо питання від присудка. До речі, залежних слів від присудка буде найбільше. Що залишається, ставимо питання від інших другорядних членів речення. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми зустрінемось з вами в наступному відео.